Привіт, любі! Сьогодні ми з Ірою, вона викладач йоги, хочемо поділитись моєю улюбленою дихальною практикою, яка дуже допомагає заспокоїти розум.
Ми розпочнемо нашу дихальну практику із техніки, яка називається Наді Шодхана, або почергове дихання через обидві ніздрі. В йозі вважається, що ця техніка очищує енергетичні канали, а також вона має позитивний вплив і на фізичне тіло, гармонізуючи роботу нервової системи і врівноважуючи всі внутрішні процеси. Далі наступною технікою буде брамарі, або жужжання бджоли. Вона полягає у відтворенні гудячого звуку ом, так наче ми його проспівуємо із закритим ротом, заплющеними очима і вухами. Ця техніка також збуджує зменшення нервової системи і активізує приток крові до мозку, покращуючи його живлення. А з енергетичної точки зору ми з'єднуємося з вібрацією звуку ом, який вважається першопочатковою частотою нашого Всесвіту. Ми розпочнемо із Наді Шодхана. В правій долоні формуємо вішна мудру, це коли ми притискаємо вказівний і середній палець до основи великого пальцю. Підводимо долоню ближче до обличчя, заплющуємо очі і великим пальцем затискаємо праву ноздрю. Робимо глибокий вдих через ліву, а далі безім'яним та мізинцем затискаємо ліву ноздрю і видихаємо через праву. Вдих робимо тепер через праву. Затискаємо праву, видих лівою. Вдих лівою. Затискаючи ліву, видих правою. Вдих правою. Затискаємо праву, видих лівою, таким чином продовжуємо. Вдих ліва. Видих права. Вдих права. Видих ліва. Вдих трошки довше. Видих трошки довше. Вдих трошки довше. Видих довший. Додамо затримки, вдих через ліву. Затримуємо дихання і видихаємо через праву. Затримуємо дихання після видиху. Вдих через праву. Затримка дихання після вдиху.
Видих через ліву. Затримка дихання після видиху. Ще декілька разів. Вдих лівою. Затримка. Видих правою. Затримка. Завершальні вдих правою. Затримка. Видих лівою. Затримка. Праву долоню опускаємо вниз і робимо глибокий вдих через обидві ніздрі. Спокійний глибокий видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Вдих. І видих. М'яко розплющуючи очі, переходимо до техніки дихання Брамарі. Виводимо ноги перед собою під кутом 90 градусів між стегном і гомілкою і ступні розводимо трошки ширше ширини тазу. Ліктями спираємося у свої коліна. Великими пальцями вух, великим пальцем рук затискаємо козелки вух, а всіма іншими пальцями трошки натискаємо на повіки з заплющеними очима. Починаю відтворювати ось цей тиск і на вуха, і на очі. Ми робимо глибокий вдих через ніс і з заплющеним ротом починаємо гудіти, наче про себе співаємо мантру Ом. Вдих. Продовжуємо. Вдих. Продовжуємо. Ще 5 разів. Вдих.
Завершальний вдих. І не розплющуючи очей, знову сідаємо зі схрестом ніг, з рівною спиною. Переводимо долоні собі на ноги, на коліна. Знаходимо максимально зручне положення сидячи. М'яко за маківкою витягуємося вгору, розслаблюємо плечі і відмічаємо, як ми зараз себе почуваємо. Відмічаємо, які образи чи світлові відблиски, можливо, мерехтіння чи стабільне світло, чи форма, простір, об'єкт зараз з'являються всередині нас. Повіки повністю розслаблені, м'які брови, точка поміж бровами. Нічого не вигадуючи, не асоціюючи, просто спостерігаємо за собою, за своїм станом і за всім тим, що відбувається всередині впродовж однієї хвилини.
У філософії йоги вважається, що ці техніки дозволяють відчути більш тонкий зв'язок із простором навколо нас. І не тому, що ми з'єднуємося із космосом, а тому, що глибоке фізичне розслаблення створює умови для більш тонкого сприйняття того, що завжди є всередині нас. Роблячи вдих, підіймаємо руки вгору, з'єднуємо долоні над маківкою. З видихом долоні переводимо в простір грудей, в простір серця. Залишаючи цей м'який стан всередині себе, дякуємо своєму тілу, дякуємо собі за цю практику. Вдих, видих, розплющуємо очі. Дякую.